Сьогодні буде передбачення сторічної давнини від американця Джона Елфрета Воткінса. Так, є люди, які бачать майбутнє напряму у вигляді енергетичних змін чи можуть інтуїтивно відчувати, прогнозувати. сто років. Багато чи мало? Достатньо для того, щоб люди стали вищими, з'явилися танки та мобільні телефони. Хоча за тих часів ще навіть не існували міжнародні дзвінки. Як це було? Звідки з'явився провидець? Та що цікавого в його передбаченні? Уявіть, за вікном тисяча дев'ятисотий рік, і маловідомий американський інженер публікує статтю під назвою «Що може статися в наступні сто років?». Попереджаю, ці пророцтва можуть здатися дивними, але вони абсолютно реалістичні і все ж таки справдились. Перше. Воткінс побачив, як люди майбутнього використовують цифрові кольорові фототехнології, цифрові фотоапарати чи комп'ютери. Як зміг, так і пояснив, що коли в Китаї буде якийсь бій, через годину західні газети надрукують кольорові фотографії яскравих моментів. Друге. Американці стануть вищими на один-два дюйми. І дійсно, в ті часи зріст був не більше ста сімдесяти сантиметрів, а зараз сто сімдесят п'ять. Йдеться про чоловіків. Третє. Безпровідні мережі телефону охоплять цілий світ. А це вже мобільні телефони, без яких ми вже не уявляємо наше життя. Чоловік посеред Атлантичного океану зможе розмовляти з дружиною, яка знаходиться в Чикаго. Четверте. Виникнуть великі форти на колесах, а це про танки, які матимуть швидкість експрес-потягів. Також Воткінс передбачив уповільнення росту населення Америки, яке дійсно зросло не більше, ніж до двохсот вісімдесяти мільйонів. Люди будуть вирощувати тепличні овочі під склом, готувати напівфабрикати, дивитися телевізор і матимуть надшвидкісну залізницю. А чи хотіли б ви розвинути здатність бачити майбутнє?